Прийняття Верховною Радою України у першому читанні законопроекту, що встановлює кримінальну відповідальність за наклеп, викликало значний резонанс в українському суспільстві. Проти такої норми в унісон виступили українські видання. Критично щодо такої ініціативи висловлюються експерти на Заході. Відкликати законопроект вимагають політики з різних політичних таборів, включаючи однопартійців регіонала Журавського, автора скандального документу. Більшість критиків погоджується, що така норма остаточно підірве основи свободи слова в Україні і, зважаючи на корупційність української судової системи, дасть можливість владі позбавлятися від незручних для неї журналістів. У рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи повинні журналісти нести кримінальну відповідальність за наклеп? двадцять відсотків людей, які проголосували на нашому веб-сайті, відповіли так. Переважна більшість, сімдесят сім відсотків опитаних, висловилися проти і три відсотки вибрали варіант «Не знаю». З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулися до перехожих на вулицях української столиці. Ось що вони почули.
Чому зразу кримінал? Чому там не спростування, якась декомпенсація якась?
Сажать — это уж слишком жестокие
Саджати – це вже занадто жорстко. Інша справа – якісь адміністративні покарання.
Административные взыскания.
То, что ответственность нужна, это точно.
Те, що відповідальність потрібна за наклеп, це точно. А яка саме, чи штраф, чи кримінальна, це вже хай спеціалісти вирішують. Серед журналістів такі пройдисвіти є. Згадайте того ж Доренка, як він Лужкова і Примакова колись мочив. Йому заплатили, і він дискредитує, кого скажуть. Це ж така гидота.
Ну, якщо це неправда, то есть це дійсно неправда, дійсно наклеп, то я вважаю, що можливо і треба. Якщо це, скажімо так, зламало чиєсь життя.
Должно быть какое-то начальство, цензура. Вот.
Повинно бути якесь начальство, якась цензура, бо стільки неправдивої інформації від журналістів, треба їх якось трохи обмежувати.
Информации поступает.
Наклеп можна приписати будь-кому за, за будь-що. Наприклад, написали про Межигір'я, а спробуй доведи, що там всередині, а де докази, що там золоті унітази. Значить, можна садити людину.
Під наклеп можна підвести будь-яку інформацію, як навіть інформацію статистичного управління. От, якщо, якщо вона, хтось по, по, буде вважати, що ця інформація е, носить якийсь там негативний зміст.
Да, для демократии это как бы не очень хорошо садить журналистов в тюрьму.
Для демократії це не дуже добре – саджати журналістів в тюрму. А як же свобода слова, демократія?
Не нужно, не нужно, конечно, не нужно.
Не треба карати, не треба, тому що журналісти – це четверта влада. Вони повинні виконувати свої обов'язки.
Выполнять свои обязанности.
Владі не потрібно, щоб їх махінації виходили через журналістів. От і все. Через це вони хочуть закрити вам рота.